Хоч зима та у лісівників гаряча пора, вони готують новорічні красуні на продаж та ретельно стережуть зелені насадження від загребущих рук. Понад дорогами облаштували спеціальні вартові пости. Мов дванадцять місяців чатують лісові охоронці. Кого впіймають, не здобрувати. Штрафи серйозні – від двохсот сімдесяти до кількох тисяч гривень.
Були зафіксовані прецеденти і були е, на людей складені адміністративні протоколи, і люди понесли наказання, заплатили штраф. Штраф за мінімальний штраф із збитками за одну зрубану ялинку складає двісті сімдесят чотири гривні. Тобто е, набагато дешевше купити її або у виробника, або на ринку, де вона зазвичай коштує майже вдвічі більше, ніж у виробника.
Проте випадки крадіжок поодинокі, відзначають вартові лісу.
Охорона ведеться круглодобово. Стараємося охороняти добросовісно і на даний час ще не, ми не бачили, що вирубують у масивах сосну звичайно. Люди стали добросовісніші і ну, менше випадків, як понад ті роки.
У Ліплявському базовому розсаднику під новорічними соснами плантація у тридцять шість гектарів. Щодня продають по кілька сотень зелених красунь. За деревце до метра правлять тридцять шість гривень, до двох метрів за півсотню.
В Драбовському районі таких можливостей, як придбати ялинку для реалізації, немає. А в Ліплявському лісничестві, будь ласка, ми чемно зустріли лісники, ми з ними поспілкувалися. Вони дали нам можливість вибрати файні ялиночки. Саме запах того, що сосна, воно доставляє насолоду людям.
Вже продали півтори тисячі хвойних красунь. Новорічні деревця з Золотоніщини роз'їхалися по всій Україні і вже з прикрасою від лісівників – захисним чіпом.
Бірочка продівається хомутом і кріпиться між верхньою і передостанньою мутовкою. Чуєте, фіксується вона, що якщо її вже надів, її назад не зняти, тільки можна відрізати. Кожен день те, що відпущено, поїхало, ми скидаємо на базу даних кількість ялинок, номера бірок, усе скидається на базу даних і можна контролюється походження ялинки.
Перевірити легальність походження ялинки можна кількома способами. Діє сайт, гарячі лінії та найпростіше відправити ес ем ес з кодом на короткий номер сорок чотири сорок три. Ось таку зелену п'ятирічну красуню облюбував собі телеканал ВІККА. З біркою все як має бути. Тепер у нас буде гарний новий рік. Ольга Скорик, Роман Буша, ВІККА Новини.